Добрий день, шановні глядачі! Сьогодні ми маємо надзвичайно важливу розмову, яка стосується подій, що розгортаються прямо зараз у найвищих ешелонах влади. Останні тижні принесли несподівані зміни в геополітичній ситуації, і те, що відбувається за зачиненими дверима переговорних кімнат, може назавжди змінити долю не лише України, а й усього світу. Наш гість сьогодні – відомий експерт з міжнародних відносин та геополітики Юрій Швець, який має унікальну інформацію про те, що насправді відбувається в коридорах влади Кремля та як дії президента Зеленського спричинили справжню паніку серед російського керівництва. Юрію, доброго дня! Дякуємо, що знайшли час для цієї надзвичайно важливої розмови. Дякую за запрошення. Те, що зараз відбувається, дійсно заслуговує на пильну увагу кожного, хто стежить за розвитком ситуації. Почну з того, що протягом останніх місяців у Кремлі панувала впевненість у тому, що вони контролюють ситуацію на всіх фронтах. Російське керівництво вибудувало цілу систему впливу на міжнародну спільноту, намагаючись створити враження, що Україна втомилася від війни, що Захід втомився від підтримки України і що настав час для переговорів на умовах Москви. Ця стратегія будувалася на кількох ключових елементах. По-перше, вони активно використовували інформаційні канали в різних країнах, поширюючи наратив про необхідність миру будь-якою ціною. По-друге, через своїх агентів впливу в європейських столицях та Вашингтоні вони намагалися тиснути на західних партнерів України, підштовхуючи їх до скорочення військової та фінансової допомоги. По-третє, Кремль розраховував на те, що всередині України наростатиме втома від війни, і суспільство почне тиснути на Зеленського, вимагаючи негайних переговорів. Вони витратили величезні ресурси на цю кампанію. Я маю інформацію від своїх джерел у різних країнах, що російські спецслужби активізували роботу з усіма можливими каналами впливу. Це були не просто хаотичні дії, а добре спланована операція, яка координувалася безпосередньо з Кремля. Вони розуміли, що військового успіху досягти не вдається, тому поставили все на інформаційно-дипломатичний фронт. У їхніх планах Україна мала сісти за стіл переговорів з позиції слабкої сторони, яка змушена йти на поступки. Вони готували ґрунт для того, щоб міжнародна спільнота сприйняла їхні умови як єдиний можливий варіант завершення конфлікту.
У цих умовах передбачалося визнання окупованих територій, відмова України від євроатлантичних прагнень, обмеження на розмір української армії та інші речі, які фактично означали б капітуляцію. Але сталося те, чого в Кремлі абсолютно не очікували. Президент Зеленський та його команда провели блискучу багаторівневу операцію, яка повністю зруйнувала всі російські плани. Це не була імпровізація чи щасливий збіг обставин. Це була ретельно спланована стратегія, яка готувалася протягом кількох місяців і передбачала синхронні дії на кількох напрямках одночасно. Українське керівництво зуміло зробити те, що здавалося неможливим. Вони не просто відбили російські інформаційні атаки, вони перехопили ініціативу і поставили Кремль у вкрай незручне становище. Перший удар був завданий на дипломатичному фронті. Зеленський особисто провів серію зустрічей із лідерами ключових країн. Але це були незвичайні протокольні візити. Він приїжджав із конкретними пропозиціями, із чітким баченням того, як має виглядати справедливий мир, і з доказами того, що будь-які поступки Росії призведуть не до миру, а до ескалації конфлікту в майбутньому. Українська дипломатія працювала настільки ефективно, що навіть ті політики на Заході, які раніше схилялися до ідеї швидких переговорів, будь-якою ціною почали змінювати свою позицію. Зеленський не просив про милість, він пропонував партнерство на рівних. Він показував, що Україна і це не проблема для Заходу, а рішення багатьох довгострокових викликів безпеки. Одночасно українські спецслужби провели низку операцій, які продемонстрували, що Росія не така сильна, як намагається показати. Вони розкрили мережі російського впливу в різних країнах, оприлюднили документи, які доводили, що Москва готується не до миру, а до затяжної війни на виснаження. Ці дані потрапили до рук західних урядів та ЗМІ. І це докорінно змінило сприйняття ситуації. Якщо раніше на Заході панував настрій, що треба якомога швидше завершити конфлікт, то тепер почало приходити розуміння, що поспішні рішення призведуть до катастрофи. Але найголовніший удар Зеленський завдав під час самих переговорів. Я отримав інформацію від людей, які мають доступ до того, що відбувалося в переговорній кімнаті, коли російська делегація прибула з переконанням, що вони диктуватимуть умови. Зеленський повністю змінив сценарій зустрічі. Він не пішов шляхом відчайдушних благань чи емоційних промов.
Натомість він виклав на стіл конкретні факти та документи, які доводили, що Росія програє цю війну на всіх фронтах – економічному, військовому, дипломатичному та ідеологічному. Він показав російській стороні, що весь світ бачить їхню слабкість, що їхня економіка тріщить по швах, що їхня армія деморалізована і що вони втратили будь-які важелі впливу на Україну. Більше того, Зеленський оголосив власні умови, які були настільки несподіваними для російської сторони, що вони просто не знали, як реагувати. Він запропонував поетапний план, який передбачав повне виведення російських військ з усіх окупованих територій, включно з Кримом, виплату репарацій, притягнення до відповідальності військових злочинців та міжнародні гарантії безпеки для України, включаючи членство в НАТО. Він сказав, що ці умови не підлягають обговоренню, і що єдине, про що можна говорити, це терміни та механізми їх виконання. Російська делегація була в шоці. Вони очікували на все, але не на таку впевненість та рішучість. Зеленський також оголосив, що Україна більше не буде чекати, коли міжнародна спільнота вирішить її долю. Він заявив, що Україна має власний план перемоги, який вона реалізовуватиме незалежно від того, чи підтримає його хтось чи ні. Але при цьому він запропонував партнерам України долучитися до цього плану, показавши, що це вигідно не лише Україні, а й усьому цивілізованому світу. Він говорив про майбутнє, в якому Україна стане форпостом демократії та безпеки в регіоні, про величезний економічний потенціал, який відкриється після перемоги, про нові технології та можливості співпраці. Що особливо вразило російську сторону, так це те, що Зеленський продемонстрував абсолютне знання їхніх слабких місць. Він називав конкретні факти про проблеми в російській економіці, про невдоволення всередині російської еліти, про провали російських спецслужб, про те, як втомилося російське суспільство від війни. Він показав, що українська розвідка знає набагато більше, ніж Кремль міг собі уявити. Це викликало справжню паніку серед російської делегації, тому що вони зрозуміли, що всі їхні таємниці розкриті, що вони повністю прозорі для української розвідки та їхніх партнерів. Після цих переговорів у Кремлі почалася справжня істерика. Мої джерела повідомляють, що були екстрені наради, на яких лунали звинувачення у некомпетентності, у витоку інформації, у неправильній оцінці ситуації. Російське керівництво раптом зрозуміло, що вони програли інформаційну війну, що їхня стратегія виснаження України провалилася і що тепер вони самі опинилися в програшній позиції.
Вони намагалися знайти шляхи виходу з цієї ситуації, але всі варіанти, які вони розглядали, вели лише до погіршення їхнього становища. Паніка в Кремлі посилилася, коли з'явилася інформація про те, що західні партнери України почали всерйоз розглядати пропозиції Зеленського. Те, що здавалося неможливим ще місяць тому, раптом стало предметом серйозного обговорення на найвищому рівні. Провідні країни Заходу почали координувати свої дії щодо посилення підтримки України, з'явилися конкретні плани щодо надання нових видів озброєння, фінансової допомоги та дипломатичної підтримки. Більше того, почали обговорюватися механізми надання Україні гарантій безпеки, які були б значно сильнішими, ніж будь-що, що пропонувалося раніше. Російське керівництво зрозуміло, що їхня спроба змусити Україну піти на поступки через тиск на західних партнерів повністю провалилася. Навпаки, дії Зеленського призвели до консолідації Заходу навколо підтримки України. Ті розбіжності та сумніви, які існували раніше, почали зникати. З'явилося чітке розуміння, що підтримка України – це не благодійність, а інвестиція в довгострокову безпеку та стабільність всього євроатлантичного простору. Росія втратила останню надію на те, що Захід втомиться від України та змусить її йти на компроміси. Ситуація для Кремля ускладнилася ще більше, коли почали з'являтися сигнали про зростання невдоволення всередині самої Росії. Російська еліта, яка раніше мовчки підтримувала війну, почала розуміти, що ця авантюра веде країну в глухий кут. Економічні проблеми ставали все більш відчутними, ізоляція від світової економіки посилювалася, перспективи виглядали похмуро. Почали лунати питання про те, чи варто продовжувати цю війну, чи не краще спробувати знайти якийсь вихід, який дозволив би зберегти хоча б щось із того, що ще залишилося. Зеленський зумів зробити те, що здавалося неможливим. Він перетворив Україну з об'єкта міжнародної політики на суб'єкт, який сам визначає правила гри. Він показав, що маленька країна може протистояти великій державі не лише на полі бою, а й у дипломатії, в інформаційній сфері, у боротьбі за умонастрої світової спільноти. Він довів, що сила не завжди визначається розміром території чи кількістю зброї, а визначається духом народу, розумом керівництва та вмінням знаходити союзників.
Те, що відбувається зараз, це не просто тактична перемога України на одному з етапів війни. Це стратегічний переломний момент, який визначить подальший розвиток подій на десятиліття вперед. Кремль опинився в ситуації, коли всі його плани зруйновані, всі його стратегії не працюють, і він не знає, що робити далі. Істерика, яка там панує, це не просто емоційна реакція на невдачу. Це відчуття того, що контроль над ситуацією повністю втрачено. Важливо розуміти, що Зеленський не діяв поспішно чи імпульсивно. Кожен його крок був ретельно просчитаний, кожна його заява була частиною загальної стратегії. Він зумів об'єднати навколо себе команду професіоналів, які працювали над підготовкою цього прориву. Українська дипломатія, розвідка, інформаційні служби працювали як єдиний механізм, досягаючи результатів, які здавалися недосяжними. Це приклад того, як маленька країна може перемагати велику імперію, використовуючи інтелект, рішучість та моральну правоту своєї справи. Зараз ситуація розвивається дуже динамічно. Кремль намагається знайти якийсь вихід, але всі його спроби натикаються на жорстку позицію України та її партнерів. Російська пропаганда намагається представити ситуацію так, ніби нічого особливого не сталося, але всередині російського керівництва всі розуміють реальний стан справ. Вони програли цей раунд боротьби і програли вщент. Тепер питання полягає в тому, чи зможуть вони взагалі знайти якийсь вихід з цієї ситуації, який не призведе до повного краху їхньої влади. Найближчі тижні та місяці покажуть, як саме розвиватиметься ситуація далі. Але вже зараз можна сказати, що Зеленський здійснив те, що увійде в історію як один із найбільш вдалих дипломатичних маневрів сучасності. Він зумів перевернути хід переговорів, поставити Кремль у глухий кут та змінити всю систему координат, у якій відбувалося обговорення майбутнього України. Це не означає, що війна закінчиться завтра, чи що всі проблеми вирішені. Попереду ще багато складних викликів та важких рішень. Але те, що сталося, дає підстави для обережного оптимізму. Кремль зараз шукає будь-яку можливість відновити свої позиції, але шансів на це дуже мало. Зеленський та його команда зуміли створити ситуацію, в якій будь-які спроби Росії повернути ініціативу виглядають приреченими на провал.
Світова спільнота побачила, що Україна не збирається здаватися, що вона має чіткий план перемоги, і що підтримка України – це правильний вибір не лише з моральної, а й з прагматичної точки зору. Ті, хто в Кремлі планував цю війну, розраховували на швидку перемогу. Коли швидка перемога не відбулася, вони розраховували виснажити Україну довгою війною. Коли Україна виявилася сильнішою, ніж вони думали, вони розраховували змусити її піти на поступки через дипломатичний тиск. Але і це не спрацювало. Тепер вони опинилися в ситуації, коли їм нічого запропонувати, коли вони не мають важелів впливу, коли вони можуть лише спостерігати, як їхні позиції слабшають день за днем. Важливо розуміти, що істерика в Кремлі – це не просто нервовість через невдачу на переговорах. Це усвідомлення того, що весь їхній світогляд, вся їхня система поглядів на світ виявилася помилковою. Вони вважали, що сила – це все, що право сильного є абсолютним, що маленькі країни не можуть протистояти великим імперіям. Але Україна довела, що це не так. Україна показала, що дух народу, воля до свободи та вміння об'єднувати союзників можуть перемогти грубу силу. Зеленський у цій ситуації виявився не просто вмілим тактиком, а справжнім стратегом світового рівня. Він зрозумів, що війну можна виграти не лише на полі бою, а й у свідомості людей, у залах парламентів, у кабінетах президентів та прем'єр-міністрів. Він зрозумів, що моральна правота України – це не просто красиві слова, а потужна зброя, яку можна і потрібно використовувати. Він зрозумів, що світ втомився від агресії та брехні, і що люди готові підтримати того, хто захищає справедливість та свободу. Реакція Кремля на всі ці події показує, наскільки несподіваними для них виявилися дії Зеленського. Вони звикли до того, що їхні суперники грають за їхніми правилами, що всі бояться їхньої сили, що всі намагаються уникнути конфронтації. Але Зеленський не став грати за їхніми правилами. Він створив власні правила і змусив Кремль грати за ними. Це викликало в російському керівництві справжню розгубленість, тому що вони не знали, як реагувати на такі дії. Те, що відбувається зараз, має величезне значення не лише для України та Росії, а й для всього світового порядку. Це показує, що агресія не окупається, що міжнародне право має значення, що свобода та демократія не є пустими словами.
Це дає надію мільйонам людей у різних країнах, які протистоять авторитарним режимам, які борються за свою свободу та гідність. Це показує, що навіть у найскладніших обставинах можна знайти шлях до перемоги, якщо є воля, розум та підтримка однодумців. Кремль сподівався, що світ забуде про Україну, що увага переключиться на інші проблеми, що підтримка ослабне. Але Зеленський зумів тримати увагу світу на Україні, зумів постійно нагадувати про важливість цієї боротьби, зумів показати, що доля України – це доля всього вільного світу. Він говорив не лише про Україну, а й про те, який світ ми хочемо бачити в майбутньому. І ці слова знаходили відгук у серцях мільйонів людей по всьому світу. Зараз ми є свідками історичного моменту, коли маленька країна змогла поставити на коліна велику імперію не військовою силою, а силою духу, розуму та правди. Це урок для всіх, хто вважає, що розмір армії чи кількість ядерної зброї визначають результат протистояння. Це урок для всіх диктаторів, які думають, що можуть робити що завгодно безкарно. Це урок для всього світу про те, що справедливість може перемогти, якщо за неї боротися. Істерика в Кремлі триватиме ще довго, тому що вони не можуть змиритися з тим, що їх перехитрили, обіграли, поставили в глухий кут. Вони звикли диктувати свою волю іншим, і тепер їм доводиться визнати, що вони втратили цю можливість. Вони намагатимуться знайти якийсь вихід, але всі їхні спроби будуть розбиватися об непохитну позицію України та її партнерів. Час, коли Росія могла нав'язувати свою волю сусідам, закінчився назавжди. Те, що зробив Зеленський, змінить не лише долю України, а й весь світовий порядок. Це показує, що нова епоха вже настала, епоха, в якій агресія та брехня більше не працюють, в якій свобода та справедливість мають реальну силу. Це дає надію на те, що світ стане кращим, що право буде сильнішим за насильство, що майбутнє належить не диктаторам, а вільним народам. Дякуємо, Юрію, за цю надзвичайно важливу розмову. Ви розкрили деталі подій, які дійсно можуть змінити хід історії. Те, що відбувається зараз у Кремлі, справді нагадує істерику, коли всі плани зруйновані, а майбутнє виглядає невизначеним. Зеленський продемонстрував, що українська дипломатія здатна на справжні прориви, що Україна не просто захищається, а активно формує майбутнє. Шановні глядачі, ми будемо продовжувати стежити за розвитком подій та інформувати вас про всі важливі зміни. Слава Україні!